Привіт всім! Я вітаю вас на уроці математики. Сьогодні на нас чекає дуже цікава тема. Тож підготуйте для заняття зошит з математики, кольорові олівці, а також простий олівець. Та не забудьте гарний настрій. Сідайте зручніше і будемо розпочинати. Подивіться на екран. Ми знаходимося з вами на чарівній галявині. Хто це літає на галявині? Правильно, це метелик. Скажіть, будь ласка, скільки метеликів літає на галявині? Правильно, він один. Метелику стало сумно, і він покликав до себе своїх друзів. Скажіть, будь ласка, скільки метеликів тепер літає на галявині? Правильно, їх багато. Сьогодні наша тема заняття – один предмет та багато предметів. А скажіть, будь ласка, чи можете ви порахувати, а скільки саме літає метеликів? Дуже добре, їх п'ять. Запрошую вас до наступної галявини. Чи знаєте ви, як називається ця квітка? Правильно, це сонях. Скажіть, будь ласка, скільки соняхів ви бачите на малюнку? Правильно, він один. Ну а скільки ж їх виросло тепер? Точно, їх тепер багато. Чи можете ви порахувати, а скільки це саме багато? Так, їх п'ять. Чудово! А зараз я пропоную розгорнути зошит з математики на сторіночці двадцять вісім. Давайте опрацюємо наш зошит. Дивимося на перший рисунок. Що ми бачимо на цьому рисунку? Правильно, це грибочки. Зверніть увагу, є один великий та багато маленьких. Ну а тепер нам знадобляться кольорові олівці. Адже коричневим кольором потрібно розфарбувати один гриб, а жовтим багато грибів. Тож беремо коричневий колір та починаємо фарбувати. Зафарбуємо спочатку один гриб.
Фарбуйте разом зі мною. Намагайтеся не виходити за лінію. Можна також розфарбувати і травичку. Якщо треба трішки більше часу, натискайте паузу. Ну а тепер візьмемо жовтий колір та розфарбуємо багато грибів. Навіть не перелічити, настільки їх тут багато. Якщо хтось може полічити, полічіть. Натискайте паузу та розфарбуйте всі маленькі гриби. Подивимося на рисунок з правої сторони. Ми бачимо тут комах. Давайте ми з вами розфарбуємо синім кольором тих комах, яких багато, а червоним ту, яка одна. Здогадалися вже, як виконати це завдання? Чудово! Тоді натискайте паузу та зафарбуйте синім кольором тих комах, яких багато, а червоним ту, яка одна. Ви чудово справилися із завданням. Пропоную перейти до наступного, до завдання два. Подивіться, кого ви бачите на малюнку. Так, ми бачимо багато дітей. Скажіть, будь ласка, вони всі однакові чи вони відрізняються один від одного? Правильно, вони відрізняються. Давайте ми з вами знайдемо тут хлопчика. Наше завдання – намалювати біля хлопчика один м'яч. Беремо олівець простого кольору та намалюємо м'ячик біля хлопчика, наприклад, ось тут. За бажанням ви можете розфарбувати цей м'яч. Ну а тепер ми повинні з вами знайти саму старшу дівчинку. Знайшли її? Чудово! Навколо неї потрібно намалювати багато квітів. Тож візьміть олівець, якийсь яскравий, наприклад, червоний або ж жовтий, та намалюємо навколо цієї дівчинки багато квітів. Малюємо пелюстки, і у нас виходить квіточка.
Ви можете намалювати настільки багато квіток, скільки ви бажаєте. Для цього натисніть паузу та намалюйте. Діти, поки ви малювали, я тут думала над завданням під номером три. Воно дуже цікаве. Кит просить нашої допомоги, тому що він не може розв'язати це завдання. Давайте всі разом будемо йому допомагати. Давайте разом назвемо ці фігури. Слідкуйте за моєю указкою. Великий трикутник, маленький круг, маленький трикутник та маленький зафарбований трикутник. Діти, завдання таке. Потрібно знайти зайву фігуру та пояснити, чому ви вважаєте її зайвою, чим вона відрізняється від інших фігур. Ну що ж, чи є варіанти? Натисніть паузу та добре поміркуйте, яка фігура може бути зайвою. Ну що ж, давайте розбиратися. Діти, насправді, кожна із цих фігур може бути зайвою. І зараз я вам розкажу, чому. Перша фігура може бути зайвою, адже вона велика, а всі інші які? Точно, маленькі. Друга фігура, як ви думаєте, може бути зайвою? Ну, звичайно, тому що вона має форму круга, ну а всі інші тут трикутники. Остання фігура теж може бути зайвою, адже всі фігури білого кольору, а вона чорного. І навіть ось ця фігура може бути зайвою, адже в неї немає ніяких ознак. Саме тому вона і є зайва. Ви бачите, яке цікаве завдання? Ну а ви можете обвести будь-яку фігуру, яку ви вважаєте зайвою. Ну а перед наступним завданням я пропоную трішечки розім'ятися, тому підготуйтеся до фізхвилинки. Підніміться із-за своїх парт.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп!
Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ!
Ну а зараз пропоную знову попрацювати трішки в робочому зошиті. Погляньте на завдання чотири. Нам потрібно зараз розкласти фігури в мішки так, щоб скрізь були однакові частини й ціле, та щоб рівності не повторювалися. Ну що ж, давайте розпочнемо. Подивимося спочатку за допомогою моєї указки, які фігури в першому мішку. В першому мішку два квадрати, а в другому мішку три кружечки. Чудово! Подивіться, який знак між ними стоїть. Правильно, це знак плюс. Діти, що означає знак плюс? Точно, що ці фігури потрібно додати, тобто об'єднати. Беремо простий олівець та об'єднаємо ці фігури. Намалюємо їх в цілому. Починаємо разом з вами малювати. Перший квадрат, далі другий квадрат. А тепер нам потрібно три кружечки. Перший кружечок, другий кружечок, ну а третій кружечок у нас має бути чорного кольору. Тож малюємо третій. Здається, чудово вийшло. Ну а тепер поміняємо місцями фігури в мішках. Квадрати помістимо в цей мішок. Починаємо їх малювати. Беремо простий олівець. Перший квадрат, а також другий квадрат. Діти, як ви думаєте, що потрібно зробити із кружечками? Куди перемістити їх? Правильно, їх потрібно перемістити в перший мішок. Беремо олівець та починаємо малювати. Перший круг, другий круг, ну а третій круг у нас чорного кольору.
Ну що ж, тепер дивимось, між ними знову стоїть знак плюс. Отже, їх потрібно об'єднати. Починаємо їх об'єднувати, тільки тепер круги йдуть першими. Малюємо три круги, а також малюємо два квадрати. Перший квадрат та другий квадрат. Ну що ж, чудово! Ну а тепер ми повинні взяти всі фігурки, які у нас є, тобто ось ці, та по черзі відняти частинки. Спочатку відняти круги, наприклад, а потім квадрати. Давайте ми зараз всі ці фігури перенесемо ось в цей будиночок. Натисніть паузу та намалюйте всі. Ну що ж, мої фігури вже готові. А ваші? Дуже добре. Тепер давайте ми з вами подумаємо, що ми будемо забирати? Або квадрати, або кружечки. Давайте заберемо спочатку квадрати. Отже, після мінуса малюємо в цьому мішку квадрат. Ми їх забираємо. Діти, якщо із першого віконечка забрати квадрати, то що залишиться? Правильно, залишаться кружечки. Тому малюємо їх в нашому результаті. Ось тут. Два білих та один чорний. Ну що ж, квадрати ми вже забирали. Тепер потрібно забрати кружечки. Тому знову перемальовуємо всі фігурки ось в цей будиночок. Натисніть паузу та намалюйте. Ну що ж, у мене фігури вже готові. Раніше ми віднімали з вами квадрати. Тепер ми будемо віднімати кружечки. Тож малюємо кружечки в мішку після знака мінус, який у нас забирає. Давайте ми з вами подумаємо, якщо ми з першого мішка заберемо всі кружечки, то що у нас залишиться? Правильно, у нас залишаться два квадрати. Малюємо їх в результаті. Якщо потрібно трішки більше часу, щоб все намалювати, натискай паузу.
А зараз пропоную виконати одне дуже цікаве завдання. На екрані зараз з'являться машинки. Кожна буде їхати по своїй дорозі. Тобі потрібно уважно подивитися та сказати, яка їде першою, яка їде другою, яка третьою, а яка четвертою. Будемо називати по кольорах. Починаємо. Ось і наші машинки. Ну що ж, скажи, яка машинка, машинка якого кольору, їде першою? Правильно, це червоного кольору. Яка машинка їде другою? Правильно, чорного кольору. Яка ж машинка їде третьою? Точно, синього. Ну і останньою, четвертою за рахунком, їде сіра машинка. Ну що ж, дуже добре, гарна робота. П'яте завдання я пропоную тобі виконати вдома самостійно. Тобі тут потрібно дізнатися, чим відрізняються клоуни. Розфарбувати комір у клоуна, який стоїть посередині, зеленим кольором, у клоуна, який стоїть праворуч від нього, синім, а ліворуч жовтим. Ну а також виконати графічне завдання. Ну що ж, на цьому наше заняття завершується. До нової зустрічі!